Ну, якщо пропозиція з намиста у нас була така справжня, так, асорті, то зараз ми вам пропонуємо мікс саме з браслетом. Чому? Тому що браслет, який ви зараз бачите на мені, це має також декілька варіантів каменю. Тут також у нас є, звичайно, агат, є авантюрин, також у нас чорний агат, ви бачите. Також ми з вами маємо е, кварц, яшма, маємо тигрове око, е, сердолік маємо, маємо лазурит і, звичайно, рожевий кварц, що дуже важко не помітити. Нагадаю вам, точніше зроблю акцент, акцентую, що саме це каміння, яке ви бачите, воно є грановане. І дуже добре було б, і воно б дуже неймовірно мало би вигляд у поєднанні саме ось з попередньою пропозицією, з цим намистом. Тому що по одному чеку за однією накладною, коли ви придбаєте собі дві такі пропозиції, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Тобто це буде у вас як комплект. Наразі пропонуємо вам браслет, код товару якого чотириста вісімдесят чотири, довжина його двадцять сантиметрів, розмір каміння, він дещо відрізняється, але в сукупності це п'ятнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Ось, ну, легко так про, про нього згадати, тому що ми назвали його самоцвіти. І в поєднанні саме ось з таким намистом, яке також має в собі повністю в цій композиції саме такі каміння, про які ми з вами говорили. І авантюрин, і яшма, і кварц, і агат. Тобто це як комплект. І, звичайно, якщо ви придбаєте як комплект по одному чеку, у вас буде знижка мінус сто гривень. Зараз ми ж вам пропонуємо на цей браслет е, приємну ціну, це дев'ятсот гривень. Але я би хотіла попросити наших режисерів, аби вони змогли зробити вам більш доступнішу ціну, щоб вона становила більш приємніше враження, так? І я зараз вже це бачу, тож, любі панянки, це надзвичайно, це вау-ефект, тому що ціна становить всього п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень на цей чудовий браслет, який називається «Самоцвіти», за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ви можете замовити цей чудовий браслет, який має в собі багато, безліч різноманітних каменів, про які я вже згадувала і не раз. Також нагадаю, що у нас ще є попередній лот саме як намисто, яке має також в собі мікс всіх каменів, про які ми з вами говорили. Як тож, Пропоную не зволікати. Код товару намиста, намиста чотириста вісімдесят три і код товару браслета чотириста вісімдесят чотири. Якщо ви замовите ці дві пропозиції, у вас буде знижка мінус сто гривень. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Загальна довжина двадцять сантиметрів. Дуже міцна гумка, але водночас вона не перетискає. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас безкоштовна. Також у нас є YouTube канал, є Instagram і є, звичайно, TikTok. Зараз вам це покажуть, де ви зможете зайти через ку ар-код або по ку ар-коду. Ось це у нас, звичайно, наш YouTube канал. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку. Це у нас Instagram, де обов'язково теж потрібно підписатися, аби не пропустити нічого. І, звичайно, TikTok, тому що ми йдемо в ногу з часом. І ще де нас можна побачити на телеканалі Наталі, на телеканалі PROVENCE та на телеканалі, звичайно, Караван. Покажу вам ще раз чудове намисто в композиції в сукупності з браслетом, аби ви побачили, що це дійсно має вигляд як комплекту. Єдине, що відрізняється, що браслет у нас, де каміння грановане, а на намисті каміння у нас не грановане. Але за е, природнім мінералом і походженням це одні ті самі камені. Тож, не зволікайте, спеціальна ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, на намисто сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви можете собі придбати саме ось таке чудове намисто або в парі ще отримати як комплект. Пропоную вам приміряти ще ось в два. Якщо ви придбаєте собі ще два, подивіться, коли два браслети на одній руці, це має подвійний такий ефект. Зверніть увагу на те, що саме ось е, такі браслети, вони підкреслюють витонченість вашої руки. Так, дещо вони можуть відрізнятися, тому що це, нагадаю, у нас ручна робота, і камінчик десь який може відрізнятися там на декілька міліметрів. Називається це чудове каміння в комплекті саме браслету композиції, це у нас самоцвіти. А про е, саму прекрасну таку прикрасу, як намисто, яке також виготовлено з мінералів, які Ми з вами обговорили вже, воно теж чекає від вас уваги. І тим більше ви отримаєте знижку. Тож нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, ми радо будемо чекати вашого дзвінка. А поки не перемикайтеся, бо хочемо ще вам показати багато приємного.